Сьогодні польський громадський діяч Криштоф Скіба опублікував дуже гострий пост. Пан Скіба – це відомий польський сатирик, музикант і публіцист. Він є співзасновником рок-гурту Big Sis, який прославився своїми іронічними піснями з політичним підтекстом. Скіба хіба виступає коментатор суспільно-політичних подій в Польщі, поєднуючи гумор з гострою критикою. Поляк вибачився перед українцями і розкритикував Навроцького. Пише Владислава Бовсуновська. Його дії далі перекладом. Під російський чобот ми самі пхаємося під російський чобіт. Видно, що тужимо за правлінням Москви, від якого понад 30 років тому нас визволяв Валенса разом із Рейганом. Полякам уже набридла демократія, добробут і відпочинок в Хорватії. Ми знову мріємо перетворити Польщу на російський колгосп, країну бідності та відсталості, а також на західну провінцію імперії Сталіна. Це не якісь фантазії, а реальна оцінка того, що відбувається зараз. Антиукраїнські настрої, фактично мода на атаки проти України щодня наближають нас до пащі та совєтського бруду, який пропонує Путін. Щоб виграти війну або хоча б у шахи, треба зробити добру розвідку. Хто друг, а хто ворог. Єдина країна, яка активно бореться з Путіним, тобто Україна, що вже 3 роки успішно чинить опір і кривавить, перестала подобатися полякам. У тренді зараз дурне, абсурдне і самогубне обливання брудом усього українського. Концерт білоруського репера Макса Коржа, на який приїхали білоруси, грузини та українці з усієї Європи, став детонатором антиукраїнських настроїв. А чому? Бо кілька дівчат перелізли через огорожу, бо кілька тисяч людей бігало під сценою з оголеними торсами, бо на 70 тисяч глядачів один хлопець приніс прапор УПА. І це ви називаєте заворушення? Серйозно? У той самий час фанати Леха з Познані без жодної причини вибивали вікна і били перехожих у Білграді. Оце було справжнє хуліганське побоїще, але про це тиша. Ніхто не перейнявся, бо то наші, а нашим можна. Вам заважає хлопець із прапором УПА на концерті, а не заважає друг президента Навроцького за татуюваннями Гітлера. Розумійте, що для багатьох, не для всіх українців, УПА – це щось подібне до нашої армії крайової. Це їхнє національне партизанське військо часів війни. Так, вони страшні винуватці волинської вбивці, для нас злочинці, і тут немає про що сперечатися, але це було 80 років тому. Треба про це говорити і пам'ятати про злочини, але й пам'ятати, що наша примітка армія крайова у відповіді це теж палила українські села і вбивала їхніх жінок та дітей. Ці історичні рани вміло підпалюються і керуються російськими відділами пропаганди, наче й не було Катині та вбивств поляків під час поділів аж до утвердження Польщі народної. Раптом росіяни святі і улюблені, а українці погані, тільки той Бандера і Бандера. Червона армія, яка гвалтувала полячок, якось дивно пішла у забуття. Пам'яттю можна маніпулювати, і це росіянам в Польщі чудово вдається. У чому домагається їм ціла армія камратів та слуг Брауна. Рівності за тих давніх драмах, звісно, немає, бо етнічні чистки почали українці, але після вшанування жертв прийміть мужньо, як розумні люди. Факт: зараз Україна наш союзник. Вона воює за чудовиськом. Її мали перемогти за 3 дні, а минає 3 роки, і великий Путін досі не може з ними впоратися. Пріоритетом нашої зовнішньої політики має бути допомога Україні та лобіювання її вступу до НАТО. Цього, до речі, хотів сам Лех Качинський, але нині про це ніхто не пам'ятає. Парадоксально, але завжди війні НАТО стало сильнішим. Швеція та Фінляндія вступили до альянсу зі страху, і військовий потенціал Союзу збільшився, а й нині багато разів перевищує потенціал Росії. Завдяки воєнним біженцям в Україні зросла польська економіка на 15 мільярдів щороку кошти, які ми витрачаємо на допомогу Україні, при цьому подібні гроші. Ці гасла, що це наша війна, казки для дітей, через Польщу вже 3 роки йде вся військова допомога для України. Ми теж у цій війні з Росією, тільки нам значно зручніше, по наші житлові квартали ще не бомблять. Ми лише транзитна дорога для зброї та прихисток для біженців. Найгірше, що цим антиукраїнським настроєм, підігруваним путінською пропагандою, піддається не лише президент Навроцький. Я відгрібав у жінок України 800+, урізав кошти на Старлінк, тобто шкодить армії, яка воює з Путіним, але й уряд Туска. Я вважав Кервінського розумним хлопом, а це якийсь душевний популіст із російського цирку вихваляється цими депортаціями, як силіконові зірки інтернету своїми цицьками. Панове політики з платформи, затямте собі дві речі. Коаліція з проросійською конфедерацією неможлива, бо коли вами зневажають і працюють на опікунів Урсули фон дер Ляєн, кожен жест під конфу типу дурних депортацій після концерту – це втрата енергії і голосів тих, хто вам ще вірить. Зиск у банті пивника в Торуні нульовий. І друге, мільйони поляків голосували за вас не тому, що ви такі гарні, розумні, світові і чудові, а лише тому, що ви трохи менш огидні, ніж ПІС. Єдині у цьому уряді, хто ще має яйця і розсудок, це міністри Журек і Сікорський. Вони знають, що підлизування правим веде в нікуди. На жаль, президент Навроцький виявився політичним аматором. Я сподіваюся, що він не займеться веселими іграми у палаці, а він серйозно хоче бути активним і наразі прикидається копією Трампа, йде на руку Путіну, впливучи на хвилі сильно антиукраїнських рішень. У Росії бракує боєприпасів, бракує солдатів, беруть найманців у Кіма з Кореї. Росія економічно розвалюється, як стара пропита баба. Ще кілька років війни, її військовий потенціал буде на рівні князівства Монако. Але нарцис із США повірив, що Владімір хоче миру, і отримав передпокій та фігуру з маком. І саме це нічого зараз допомагає Росії протриматися до ще й президент Снус іде його слідами, вже весело відкинувши польську крапельницю для колишнього агента КДБ і його бригади банди. Це російські диверсанти підпалюють польські базари, фірми та склади. Таких підпалів було вже понад десяток. На Маривійській у Варшаві згоріло кілька тисяч магазинів, збитки кілька мільярдів злотих. Доведено, що це робота російських агентів. А ви бачили антиросійські гасла на стадіонах? Ні, а й тільки антиукраїнські. Цікаво, чому? Кожен убитий в Україні росіянин зі зброєю в руках уже не війде на територію Польщі. Кожен розбитий українцями Танк, знищений дрон, затоплений корабель не атакує Польщу. Ми повинні їм за це подякувати. І справді дякуємо депортаціями, лайкою і щоденною ненавистю. Ми самі пхаємося під російські чобіта, самі за допомогою наших політиків. Похила площа, божевілля, абсурд і дно. Якщо Україна програє цю війну, то ми програємо одразу після неї. А ті, хто за 10 років стоятиме в черзі і за російським цукром та за талонами, цього вам не пробачать. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.